Відключати будинки від водогону приїхали одразу дві аварійні машини водоканалу. Інженер Ігор Голованов до справи береться хвацько.
Ну, раз в неделю, там, раз в месяц. Когда пришлють бумагу з роз- розрахункового департаменту, тоді і закриваємо. Це не важко.
Для відключення від мережі комунальники обрали лише два будинки. Переконані, їхні власники заможні, однак користуються водогоном задарма уже кілька років.
Сегодня будет э, физически происходить отключение от э, незаконного подключения к э, городским водопроводным сетям двух э, домов, которые, э, несмотря на все попытки наших инспекторов, не пошли ни на какой контакт, самовольно подключились, бе- бесплатно пользуются услугами водопотребления и, естественно, канализационными стоками.
Тариф іде три гривні вісімнадцять копійок за тисячу літрів води. І отакі великі будівлі не можуть знайти гроші на це. Ну, я вважаю, що це, знаєте, вже просто якось, ну, дуже, дуже погане ставлення для, до всіх киян і тих бабусь, які живуть, які сплачують.
Процедура відключення починається з безпеки. Каналізаційний отвір, куди має спускатися інженер, перевіряють на відсутність газу. Водоканалівці нарікають, грошей на новітні технології не мають, тому користуються лампою кінця дев'ятнадцятого сторіччя.
Це лампа Л Б В К, будемо перевіряти наявність газу. Лампа опускається два метри в минуту. Якщо буде газ тухнути, значить, там вуглекислий газ. Якщо є опасно, можна задихнутися.
Далі працівник опускається у каналізацію. Там спеціальним розчином замуровує отвори стічних труб, які йдуть від будинків. Бригадир слюсарів запевняє, метод хоч і простий, зате надійний.
Не виб'є ломиком. Жидким стеклом воно швидко сфачується, і це треба, повірте мені, долбати його і долбати.
За годину, саме стільки тривала процедура відключення, ніхто з боржників так і не з'явився. Однак водоканалівці упевнені, довго на них чекати не доведеться, адже тепер мешканці цих помешкань навіть води у вбиральні спустити не зможуть. Наталя Новосядла, Микола Лебедєв, П'ятий канал.